Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки.
Доброго дня! Ви на каналі заводу «Ремсинтез». Сьогодні ми знаходимося в Компаніївському районі у нашого друга, у нашого місцевого фермера. Я думаю, теж ви всі його знаєте. Канал Технічний, Олександр Миколайович люб'язно согласився, скажімо так, показати і, можливо, десь і довипробувати наші електроприводи нашого виробництва, які ми ставимо на наші сівалки на висівний апарат Вісет. В даному випадку це буде сівалка Атрія, також такі, такі електроприводи можуть ставитись на сівалку Церера, якщо вони, якщо вона обладнана висівними апаратами Вісет. Тому сьогодні побачимо, як це все встановлено, побачимо, як це все працює. Наразі хлопці вже встановили мотори на кожну секцію. Ось, як бачите, їх встановлено. Також встановили датчик ходу. Ну, вирішили сюди, тому що тут ще на цій сівалці привід е, таке металічне колесо, тому встановили його ось сюди. Також відключили ми е, ці цепи, ну, коротше, механіку відключили, щоб у нас залишилось працювати тільки е, електромотори. Які, е, які е, переваги має дана система? Дана система дуже зручно регулюється норми висіву з кабіни трактора. Також, якщо ця система встановлена, ну, не потрібні вали, зірочки, цепи. Це все, це все розхідні матеріали, це все вузли обслуговування, які не будуть потрібні, якщо у вас буде ось така система електроприводів. Вона працює без джі пі ес-навігації, вона працює, як бачите, від датчику ходу, але дуже зручно налаштовується норма висіва. Можливо, на полі, якщо знаєте, що ваше поле нерівномірно там удобрене чи там насичене якимись мінеральними е, добривами і так далі, то ви можете робити висів по ходу так, як вам треба. Десь загущати, десь рідше його робити. Це теж дуже зручно. Так що така система має право на життя. Ось так це виглядає. Тобто тут, в принципі, мінімум проводки. Зручний планшет, планшет Android додаток, який, з якої налаштовуються всі норми. Також показує статистику. Ну, це все вам покажемо. Коли достановимо, вже будемо пробувати, вам покажемо, як це все працює.
Так, ну все, закінчили ми облаштування сівалки нашими електроприводами. Зараз їдемо в поле. Будемо налаштовувати вже в полі висів, покажемо вам, як це все працює. Буде цікаво.
О, пішли. Все.
Так, все, їдемо. І ось що ми бачимо у нас на моніторі. Синеньким відображається наша шкала. Синя посередині, це значить притримується норми сім три з половиною штуки на гектар. Жовтенькі — це двійники пропуски. Ну, верх, е, верх це двійники, вниз пропуски.
Ну, вставання тут, да, типа.
Так, скорость ми бачимо вісім і два е, на нашій системі. По факту на тракторі вісім. Ну, це в пределах похибки, там буквально пів кілометра на годину.
Ну, ну, ну.
Вакуум чотири і сім, чотири і вісім. Так.
Та все видно, да.
Видно.
п'ятдесят, а тут бач п'ятдесят і одна тисяча.
Це, ну, ну, це ж воно пересчитує онлайн, поняли воно.
Ну воно ще може. Да.
Так, нажимаємо статистику і дивимося, що ми сіємо онлайн по статистиці.
Сонце. Так, з другої сторони, може, зараз розвернемося, та буде видно.
О, трошки, да, трошки трусе.
Ні, розвернемося проти сонця.
Та я зрозумів. Ну, навіть зараз видно сингуляція дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, і є дев'яносто вісім відсотків посекційна.
Знімай. дев'яносто вісім. Та це ж, це ж апарати вже шість років апаратам.
Це... Ну, да.
Вже вони.
Ні, то нормально, для насіння це хороша сингуляція. Так, зараз будемо їхати коли назад, сонце не так буде бити і буде краще видно таблицю.
Та розвернемо.
Так, ну зробили ми два, е, два проходи. Зараз пориємось. Е, сингуляція біля дев'яноста шести — дев'яноста п'яти відсотків. Цілком влаштовує на соняшнику, це дуже гарно. Зараз ще пориємось, е, вживу подивимось, як вона там три з половиною штуки на метр. Так, ось як бачите, розгортачі працюють. Зараз знайдемо зерно. Три з половиною штуки на метр.
Да, це нормально, все нормально глибина. Ось видно, ось бач, по таку, ось низ.
Де Саша трошки, трошки не в формі, ну нічого. Але в темі. Не в формі, но в темі.
Ось глибина тут така.
Глибина наче нормальна.
Ні, та то ще сильно ці диски треба. За цей.
Та на розгортачах?
Розгортачі, вони ж віям під, підняв вія, розгортачі менше беруть, опустив чересчур і сильно розрило.
Ну да, я зрозумів. Ага, поняв.
Все регулюється з кабіни.
Це мається на увазі, що дишло треба більше в горизонт ставити. Трошки завалене було. Так, ну зараз знайдемо. Бо це насіння, його важкувато шукати.
Бистро.
Зараз знайдемо і покажемо розкладку.
Та ні, бистренько там трамбована, колеса пройшли, оце вся суть.
Так.
Вся суть, що, що земелька, ну ці колеса упорні пройшли і не зробили переуплотнення сюди.
Переуплотнення.
Ось сюди яка глибина.
А, так, є.
Єсть. А тепер розриваємо.
Та далі, три з половиною це,
Ні, ну.
А десь отут і все, да, то більше.
мабуть, сантиметрів через тридцять.
Та ні, ну.
Ну чого? три з половиною це тридцять сантиметрів між зернинами.
Ну, тридцять оце тут.
Та ну.
Це ж перший проход був, і тут більше буде трошки.
Десь.
Ні, ну, о, ось сюди, де, точно диви.
А ну.
Ось о. Ну да, да, тридцять три, тридцять п'ять.
Так, а ну давайте. Де вона? А, вон є, да.
Та ось о.
Ну і тоді слідуючий ось.
Та просто вона вдавлена.
Та на дні лежить.
Та є, ну да.
Оце ж вся суть цього заднього, як він називається, <laughs> правильно по, ну, по, по научному семиукладчика.
По-научному. Бо, да, бороздоутвор. Щоб борозду хорошу зробити, щоб на тверденьке лягло.
Зернина співає, коротше, впасти. А як диски просто, воно дисками зернина може впасти не в... Треба таку було ряд це зняти.
Ну да.
Типа, ну, борозда чітка.
Ну, конечно, надо
Ну, десь є, ну.
Це не кукуруза, шукать.
постараться, да, кукурузу легше знаходить.
Та й кукурузу воно просто ще на камеру. <laughs> А камеру точно.
Ну, може і так.
Ось деякий, саме головне.
Самый главный, самый главный агроном на месте.
<laughs>
А ну, ще не виріс, но в нього є всі шанси.
Та тут земля мокра, як болото.
Ну ладно, ще пару проходів зробимо і пошукаємо ще пориємось, бо тут і край так важкувато.
Ну що, подожди. Ну да, то.
Ну тут пару рядків нарили, в принципі, то.
Ні, ну край, головне, що не затрамбовано. Ось земля береш, вона вся як наче закультивірована.
Да. Так. Звертаюся на наступну загінку. А я зараз пробіжусь. А, в принципі, особо нічого ми не побачимо. Ну, механічну частину побачимо, як працюють розгортачі, як тримається глибина, як працюють наші секції паралограм. Пневмосистему вже теж, теж в прошлому році довстановив Олександр Миколайович. Коротше, потрохи модернізуємо його сівалку. Так, дишло в горизонт, важливо, щоб було. Так, пішло.
Так, ось як бачите, працюють чікін-треки. Тут поле після ріпаку. Дядя Саша каже, мені не потрібна навігація, я вже глаз набив, це соняшник, мені маркера довше з ними опускатися, підніматися. Їде без маркерів, на глаз. Ну, ми провірили, порились, начебто все чітко. п'ятдесят тисяч на гектар сіє, три з половиною штуки на метр. Такий фон залишається, трохи так кривувато забив загінку, але ми там поки регулювали все, то воно трошки, трошки збився курсоуказатель у дяді Саші. Ну нічого, каже, зараз підрівняємо, на соняшнику не критично.
Рушило класно, раз, раз.
Так, все, поїхали. Так, сівалочка.
Ну,
Нагадаю, хто не пам'ятає, що це сівалка стара нашої моделі, ще не складна рама. Це перша наша модель Атрії. Ці сівалки вже, мабуть, років шість.
дев'ятнадцята по випуску.
дев'ятнадцята по випуску, сьогодні дядя Саша підказує. Ну, задоволені, вас влаштовує.
Та ну як не вбиваємо, як танк.
Ну, бачите.
Як, як, чи як, автомат Калашникова, чи не, не наших, не.
Да-да, безотказник автомат Калашникова.
Да. Ну, ну собі. Що там?
Ну, модернізації то проходять, ми вже там, да, і складна рама, і вже і дишла по-іншому, там, і е, тукові банки вже, общий бункер під загрузку вже бікбегом, там, з, ну, там погрузчиком, чи телескопічним, чи таким фронтальним. Ну, але і ця сівалка, принцип залишається той самий. Precision апарат, чітко працюючий.
Ні, ну тут саме що?
Е, вага сівалки, можливість по ноутілу працювати нею, це все залишається.
Вага, паралограм, це не надо, треба було запатентувати.
Паралограм класно працює, все, що запатентувати.
Ну а як же, тут паралограм невбиваємий.
Да, паралограм, кстати, це Артем Лаврик тоді нам рекомендував. Ну, в принципі, ми на подшипниках теж ставили, але він там трошки його підказав нам, то теж зміни були, скажімо, поза його рекомендаціями.
Ще.
Турбодиск, хто пользується, хто не пользується, в залежності від року. Розгортачі, ну, дядя Саша собі модернізував, зробив з дисків. Ми залишаємо класичні їх такі їжакоподібніми. Ну, вже наших сівалок таких, дядя Саша, ми все считали, за сім років ми їх вже біля трьохсот штук випустили і продали. І працюють в господарствах України біля трьохсот сівалок Атрія.
Ну, це ж, це ж.
Вместо пружини, це ж пневмо теж вообще, це ти собі регулюєш діапазон.
Класно, да, штука?
Пружина це таке, воно якесь як це ізбиточне, і ключі крути, не крути.
Ну да, вона ж избыточно сразу создає, якщо.
Тут собі просто диском погрався, колеса попробував, щоб не сильно жали. Вся суть в ноутілі ще особливо, це щоб оцей прижим колес.
Ну да.
Особливо, якщо ґрунт незрілий, потім буде.
Так, доходимо. А ні, ще не доходимо, ще, ще далеченько.
Та ще є. Ми ж по діагоналі, кстати, рам же ж нею був посіяний, дивись, яке. Ух,
Ну да, ось бачите, ріпак, який був посіяний теж цією сівалкою. Можете бачити, як розташовані рослини в рядку.
двадцять штук на метр, типу, получалося. Ну, триста тисяч ми сіяли ріпак.
Чітко. Ну, класно. Ну, ми ще попробуємо ці електроприводи е, на ріпаку, чи будуть вони викручувати такі норми. Ну, в принципі, повинні. Ми так розраховували, що повинні викручувати таку норму, але буде видно. Побачимо.
Ріпак вообще. Хто?
Доїжджаємо вже до краю поля. Чергова загінка.
Ну да.
Ось
Тут.
у моніторі, як це все виглядає. Вже ми он два і два гектара засіяли.
Та не, не спів.
Олександр Миколаївич, ну скажіть, як ваші перві, перві ваші впечатлення?
Ну то як дядько сіє, собі не спіли, тут крутнуться вже, <laughs> вже півполя, типу, тут, правда, один пай у нас. сім гектар засіяли вже. Бистро сіє, все інформативно, понятно, тут скільки тут сюди на інформацію глянули, тут все.
Два. Да, ось яка сингуляція, он, як бачите, дев'яносто п'ять відсотків середня, є от посекційна сингуляція, більше дев'яноста відсотків.
Ну, тут ще
Ну, друга секція у нас трошки щось хуже сіє, ну зараз ми подивимося до неї.
ну, зараз подивимося.
Да. А остальні, як бачите, дев'яносто шість дев'яносто п'ять відсотків сингуляція, середня норма от, три і п'ять середня, посекційно, от, бачите, три і п'ять, три і шість, три і три, от другу до другої зараз подивимося, бо там двійників трошки більше.
Три.
Зараз подивимося.
Ну там або,
Ось така статистика інформативна, два і два гектара засіяно. Аварійна площа, як бачите, нуль. Тобто все у нас іде гаразд, все хорошо у нас виходить. Загальна кількість зерен висіяна, посекційно.
ну да.
Ну, в принципі, ось така інформація.
Бистро, раз назад, все є, вакуум є, гектари є, швидкість.
Бистро ми. Вакуум теж ви.
Що там?
Да. Ну, кілометрів пройдено.
Ну, все саме головне.
Якщо було б добриво підключені, то ще б ось тут ось були б, да, були б ще й добрива, показувало, скільки кілограм би можна було.
Бункер.
Ну, тут без добрив, тут тільки електромотори на самих секціях.
В, в загальному ви задоволені, я так розумію.
Та, ну,
Ну, попробуйте ще досіяти це поле, ще ж у вас є що сіять.
просто чим.
Якраз і нам зворотній зв'язок, ми ще будемо приїжджати.
Ну, от, отрепетируємо ще, понятно, все до кінця.
Де щось може знайдете, підкажете, щось може і виправимо. В цілому то такі системи вже працюють в полях. Ну, але ж хочемо, щоб ми знаємо, що ви фахівець такий, що не промовчите. Якщо щось не так, ви, <laughs> ви по-любому будемо заісправляти.
Ні, та нюанси будемо. Нюанси вони завжди будуть.
<laughs> Ну так. Да.
То ми їх от, отрепетируємо, я ж кажу, треба все пристроїться. При... Зараз два рази края обсіємо, та будемо по діагоналі я сію поля.
Ясно. Ну, хорошо, дякую вам, буду виходити. Так, ну все. Мабуть, що сьогодні вже не будемо кататися в тракторі, вже бачимо, що все працює. Олександр Миколайович задоволений, подобається йому система, як працює. Тому на сьогодні все. Приїдемо, мабуть, що вже завтра. Він зараз досіє це невелике поле, невеликий пай, тут сім гектарів. Ну, а завтра вже буде засівати інші поля. Ми приїдемо, побачимо, як в нього це виходить. Знімемо відео обов'язково, будемо тримати вас в курсі, як працює наша система електроприводів. Нагадаю ще раз, це система електроприводів від нашої компанії Ремсинтез. Вона без секшн-контроля, але в неї є теж свої переваги: зручність, швидкість налаштування, відсутність валів, зірочок, цепів, різних всяких вузлів обслуговування, розхідних матеріалів, все цього немає. Тобто все працює напряму. Електродвигун крутить на кожній секції висівний апарат безпосередньо за вал. Тому пульсація секцій теж не, вона нівелюється таким чином. Якщо працює паралелограм, це ніяким чином не, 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 ну, не впливає ніяк на швидкість обертання нашого висівного диску. Ну, всі ці переваги ми вам покажемо, розкажемо, спитаємо в кінці посівної кампанії Олександра Миколайовича, як йому сподобалось, і він дасть свій остаточний висновок про нашу систему. Всім до побачення, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Пока.
Завод «Ремсинтез» з повагою до людей і з турботою про ґрунт.